Вітаю вас, дітки! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казочку про сонце, мороз і вітер. Вмощуйтесь зручненько. Готові вже слухати? Починаємо казку. Ішли якось сонце, мороз і вітер широкою дорогою, аж зустріли селянина. "Здрастуй", – привіталися мандрівники. "Добрий день", – уклонився й собі чоловік. Щойно друзі розминулися із селянином, як замислилися. І з ким же чоловік привітався? З усіма чи з одним? Наздогнали подорожня, аж сонце й мороз схвильовано цікавляться. Ти ж з усіма нами привітався чи з кимось одним? Селянин на мить замислився, сміхнувся у вуса і відповідав. З одним. І з ким же ж? І з найдужчим, заявив кмітливець і пішов додому. Мандрівники перезирнулися і теж подалися своєю дорогою. Коли це червонощокий дідусь зупиняється й розгнівано вигукує: "Заморожу нахабу!" Сонце теж обурилось. Спершу попечу неввічливого селянина. Вітер усміхнувся на недобрі слова приятелів. Коли ти, сонцю, припечеш, я охолоджу подихом розжарене проміння. А коли мороз розгнівається, просто стихну, і чоловік не замерзне. У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер, де й спіка поділася. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не замерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу. Дякую за увагу. На добраніч, дітки.